Переходимо до правок на підтвердження. Юлія Володимирівна. Якщо 75-а, її ставлять колеги інші. Ну, вони з листом звернулись заздалегідь. Я можу дати вам слово, Юлія Володимирівна. Будь ласка. Одну хвилину Тимошенко.
Шановні друзі, чесно кажучи, законопроект має дуже багато правильних речей і правильних по-справжньому для того, щоб країна могла зібрати акцизи, щоб ми могли реально наповнити бюджет. Але є одна правка, 75-а, яка не може бути в цьому законопроекті. Це стосується того, щоб позбавити права торгувати підакцизними товарами ті приміщення, які мають менше 20 квадратних метрів. Якщо ми цю правку, не дай Бог, приймемо, то це десятки тисяч робочих місць, це тисячі родин втратять доходи. Нам не можна категорично цього робити. І тому я прошу 75 правку поставити на підтвердження і прошу зал не голосувати за цю правку на підтвердження. Дякую дуже.
Дякую. Я ще дам одну хвилину Кривошеєву з цього ж питання, але правку вже ставить Юлія Володимирівна. Ви просто прокоментуєте, будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, про що ця правка? Дана правка є прямим втручанням у вільні ринкові відносини. По суті, це зачистка ринку від дрібніших конкурентів. Скажіть, будь ласка, яким чином те, що магазин більший чи менший, має впливати на право здійснювати торгівлю? Шановні колеги, я прошу вас голосувати жовтою за дану правку, і тоді законопроект можна приймати в цілому.
Данило Олександрович, будь ласка, позиція комітету, ваша позиція.
Дякую. Шановні колеги, у кожної епохи є свій символ. На жаль, символом нашої епохи є тютюновий кіоск чи ларьок. Це те місце, де реалізуються без акцизу підакцизні товари, це те місце, яке торгує вчорну, це те місце, де свою маржу, мзду отримують менти в поганому сенсі цього слова, отримують бандити, отримують фіскали та всі інші. Це те, що неможливо заборонити, бо, на жаль, ця ракова пухлина, вона повсюди. Тому колись попереднє скликання заборонило продаж алкогольних напоїв у кіосках до 20 метрів квадратних. Ми пропонуємо заборонити також продаж тютюну. Я вважаю, що ми від цього сорому повинні відмовитися і зробити врешті-решт з цим ринком щось добре. Тому сам буду голосувати зеленою, ви дивіться як. Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію Юлії Володимирівни Тимошенко підтвердити правку номер 75 авторства народних депутатів членів комітету. Вона комітетом врахована. Прошу голосувати. За-142 Рішення не прийнято. Правка відхилена.